Всім привіт.
Всім привіт! Ми йдемо в кіно. Хочете з нами? Дуже цікаве кіно. Ви такого ще не бачили. Йдемте подивимося.
Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Це такий специфічний кінотеатр, називається FlyOverCanada. Ми давно хотіли туди піти. І ось одна канадка, наша подруга, запросила нас. Це така акція для українців, для мам і дітей. Ось, FlyOverCanada. Так, ну що, ми пішли. Олексійчик, ти собі друга знайшов? А? Ну, штучний сніг.
He just this kind of blizzard was coming and he
Remote still.
Whole area was cut down.
Що ти зробив?
He is coming over there.
Here we go! Mustafa, Samira, Samira,
Воно ще нахиляється.
जबरदस्त भाई, जबरदस्त।
Ну що?
बहुत अच्छा है भाई, बहुत अच्छा है। Canada flyover, ओ Canada. हाँ, shadow shadow. Snowman. देखो क्या फेंक रहे हैं वो gingerbread house, gingerbread house. बहुत अच्छा है भाई। कैसा है कस्टमर भाई? अच्छा है ना? चलो वापस जा रहे हैं, अब वापस जा रहे हैं, अब वापस जा रहे हैं।
Merry Christmas! And to all, a Happy New Year!
बहुत अच्छा भाई, बहुत अच्छा।
Що, Олексійко, як тобі кіно?
Нормально.
Сподобалось? А що незвичного тобі сподобалось? Те, що ми начебто летіли, да? Класно було? Тільки мало. Десь там фільм ішов 10 хвилин, от, але дуже, дуже красиво, дуже прикольно, такі відчуття польоту. Я вважаю, що це як кіно майбутнього. Тобто, якщо фільми будуть в такому зніматися форматі, показувати, то це буде дуже прикольно, класно, дуже цікаво.
І захоплююче, дійсно враження, що ти летиш, тому що ці крісла, вони так відсуваються, ти як над якоюсь прірвою, вони ще рухаються, коли ти дивишся відео, трошки вітерець на тебе дме. Але Олексійчику трошки було страшно, тому що дуже реально. Але між тим дуже цікаво. Хочеться ще сходити. Що-що?
Або акула вискочить.
Або акула вискочить де з озера, над яким ми пролітали. От. Але, в принципі, тут дороговато. Да? Тобто, якщо сьогодні на сьогодні брати квиточок, то це дорослий 44 долари, а дитина 34 долари. Для 10 хвилин 78 доларів – це, звичайно, що багато. Так що дякуємо нашій подрузі Кім, яка організувала мамочок і дітей. І ми всі пішли, українських мамочок і дітей, і ми пішли і побачили кіно майбутнього. Так, ми прийшли і в цьому році на Canada Place. Іде дощ, зате людей немає, фігурки світлові всі видно. І лось, головна фігура різдвяних вогнів Ванкувера. Красавчик, лось, людей немає, можна познімати, показати, який він великий. Цей лось. Юху! Обережно.
Нікого немає.
І Ванкувер видно. Нічний Ванкувер. Та от башта, з якої ми дивилися весь Ванкувер в тому році. Harbor Tower. Ведмедики. Іде дощ, але тепло.
А?
30 грудня 2023 рік. Температура повітря плюс 8, плюс 10 градусів. Снігу немає, іде дощ, людей немає. Красота. Головне, що тепло. Олексійко, тобі подобається?
Краще снігом.
Краще снігом. Олексійчик чекає сніг, на щось в цьому році сніг не передбачається.
Деякі автобуси прикрашені по-різдвяному. Олень. І хвостик ззаду. Дякую, що були з нами, трошки побачили кіно. Слідкуйте за нашими пригодами в Ванкувері. У нас ще канікули, але дуже багато ще є цікавого, що вам ми можемо показати. Всім пока-пока!